Добрий день всім. Сьогодні ми придбали такого штілика сто вісімдесятого. Все нове у пачці. Ганц нове. шість п'ятсот дали. Ніби казали на акції, але не знаю, яка його ціна там. То ми дали шість п'ятсот. Все по оригіналі. Відкриваємо. Так, сама пила. Тепер вже дають нову шину, таку трохи обновочка. Чехол. Ланц запас... Ланц рідний. Ні, то є її, і ми ще купили запасний. Так, то отвертка одна, друга. Так, гарантійна книжка і, і всякі. Так, більше тут вже нічого нема. От таке для дому купили, дров попиляти на зиму. Так, не будемо її використовувати в лісі день-день, от таке раз в місяць. Зараз зберемо, заведемо. Воно вже було перший запуск ще в магазині. Зараз буде другий. Все нове блиститься. Так, беремо шину. Це цепок. Круглий зуб. Хотіли брати двісті тридцяту, але тринадцять п'ятсот віддавати, то може такі дві купити. А двісті п'ятдесят то взагалі шістнадцять п'ятсот. Так, закручуємо, йдемо пробувати. Ну, то не тим боком, то нема різниці. Головне, що стоїть. Так, зібрали ми, зараз будемо пробувати заводити. Трохи бензину є, може стало чи ні.
Де то є бензин? Треба бензин. Все, догори трошки. Все, підписуйтеся на канал, ставте лайки і чекайте нового відео.